Як робити закріпку, я показала у минулому відео. Зараз продовжую вишивати, роблячи напівхрестики у зворотньому напрямку. Я вишиваю схему червоні півонії. Цей та інші набори можна замовити на сайті або в інстаграм, перейшовши за посиланням під цим відео. Мене цікавить ось цей фрагмент і ось цей рядок. Наступний рядок зміщується на один хрестик вліво. Тому нитку я вивожу у нижньому лівому куті майбутнього хрестика. На звороті виходить не вертикальний стібок, а по діагоналі. Далі продовжую робити напівхрестики. Закриваю напівхрестики у зворотньому напрямку, виходячи з нижнього правого кута і входячи у верхній лівий кут. Наступний рядок знову зміщується на один хрестик вліво. Згідно схеми, наступний хрестик має бути іншого кольору, тому я вивожу нитку не під попереднім проколом, а зміщуюсь вправо і вивожу нитку у нижній лівий кут майбутнього хрестика. Продовжую робити напівхрестики. Дійшовши до пустого хрестика, я ввожу нитку у верхній лівий кут попереднього хрестика та вивожу нитку у нижній правий кут наступного хрестика. Ось так виглядає вишивка на звороті.